Друзі, хочу показати вам, продовжити вам показ покупок своїх з барахолки. І ось вдалося мені купити, не знаю, як тут зручніше це все показувати. Ось вдалося мені купити отаку книжку. Книжка на російській мові. Ось у цій книжці є схеми, як плести гачком. От, рік випуску. Чогось моя камера сьогодні не хоче фокусувати. Геть зовсім. Що їй не вистачає, не знаю. Рік випуску 1988. Не видно взагалі. Що ж таке? Що ж таке? Так, і ну, це ж так хотіла показати схеми, ну не фокусує. Ну, я думаю, ви бачите. Ось дивіться схеми. Тут як в'язати, тут із самого початку ази, ось як петлі набираються, різні схеми в'язання. Є тут кольорові вставки. Ось, дивіться, кольорові вставки. Тут і жакардове плетіння показано, як робиться. І як носочки, рукавички плетуться. Все показано. І далі тут, мені здається, і ось схеми плетіння гачком ось таких серветок різних. Книжка в гарному досить стані. Скільки це років минуло? Тому що я в 88-му році закінчила школу. От і порахуйте, як в тому кінофільмі. Так, <clears throat> і така книжечка буде коштувати 100 гривень. Можливо, кому треба. Бо інтернет інтернетом, а книга є книга. Так, показала. Якось показала, як воно не хоче фокусувати, ну що робить? Це ще такого не було. Так, далі мені вдалося купити рушнички на барахолці. Ось хочу розпочати. Це рушничок звичайний, білий, просто білий льон.
Ну, що ж таке? Просто білий льон. Довжиною він, зараз ми подивимося, одною рукою незручно, ну, але ж я не дома. <clears throat> Довжиною він <clears throat> десь метр, шириною сантиметрів 40-45. Ось такий рушничок. І він буде коштувати 80 гривень. Як для кухні, то можна зробити і два рушнички із цього. І ось такий рушничок, як раніше казали, вафельний. Ну, як показати, якщо камера почала підводить мене? Вафельний. Ну, я думаю, трошки видно рельєф. Видно, ось так. Дивіться, бачите? Він також довжиною десь метр, а шириною пів метра. І ось такі два рушнички будуть коштувати по 80 гривень. Далі у мене є тканина. Чи це тканина, чи це просто з такого ж самого матеріалу <clears throat> вафельна. Розміри її, вона новенька, це все новеньке, але його все треба прати, тому що воно з барахолки. Розміри її десь метр 20 на метр. Вона абсолютно новенька, десь тут є відірвана етикетка, шкода, що вона відірвана, ось дивіться, що нічого не можна на ній прочитати, але видно, що вона не прана. Ось так фокусується, видно, бачите? От. І така, вона обрублена, то я не можу сказати, що це тканина. Із неї можна тут кухонних рушничків наробити дуже багато. І 150 гривень буде коштувати оце такий відріз, та не відріз, не знаю, як правильно сказати. І ось мені також пощастило викупити отаку вишивку. Звичайно, її треба відбілювати. Ну, як відбілювати? В кисневий порошок вони стають тоді такі білі, що ось дивіться, вишивка, вишивка хрестиком. Ну, що ж таке з камерою, з моєю? Вишивочка хрестиком, шириною ця така доріжка, бо вона обрублена, шириною вона десь сантиметрів до 30, а довжиною сантиметрів 80. Отака вишивка. Ось така вона на виворіт.
І ціна такої вишивки 100 гривень. Так, далі йдуть у нас іще рушнички. Всі ці рушнички, що я буду вам показувати, вони довжиною десь метр 20, 1,5 метра. Тут є навіть і по 2 метри деякі. Ось такий рушничок. Так хочеться передати структуру тканини. Я пам'ятаю раніше, ну ось, трішки видно, я пам'ятаю, раніше мама купляла такі рушнички. І шириною він десь сантиметрів 30, можливо, 35, та ні, 35 скоріше. А довжиною він ну, десь метр, десь до 1,5 метра. Десь до 1,5 метра, можливо, метр 40. Такий рушничок, 100 гривень. Так, ось далі рушничок. Дивіться, льон в таку смужечку. В таку смужечку. Довжина такого рушничка 2 метри, можливо, навіть і більше. Ну, 2 метри точно є. Ширина десь сантиметрів 35. Ну, так як рушник. І ціна такого рушника 150 гривень. Так, ось такий далі рушник. Ось такий рушник. Дивіться, він, звичайно, трошки є тут брудні такі місця. Тобто він без плям, бо він новенький, але ну, так як вони, ці рушнички, десь були складені, то трохи є вони, та й по барахолках вони подорожують. Тому от так. Такий рушничок 100 гривень. Так, <clears throat> ось іще рушничок. Ну, як показувати так? Ось іще рушничок, також льняний. Це такі на краях такі бережки. Полотно саме по собі біле. Так, і довжина такого рушника. Джесі! <laughs> Хтось ходить по площадці, і вона. І довжина такого рушничка десь 1,5 метра. 100 гривень ціна. Далі ось іще один такий рушничок. Ну, він подібний. Джесі, Джесі. Він подібний.
Ось такий бережок. І теж він розмір, мабуть, та, до 2 метрів. Розмір такого рушничка, також 100 гривень. І ось я завісила тут речі, які дівчатка зібрали з собою в дорогу. <clears throat> Ось цей рушничок, десь довжиною він 50-60, можливо, сантиметрів, і шириною він сантиметрів 40. Він новенький. Так от він буде коштувати 80 гривень. Так. Далі у мене ще є рушнички. І ще є рушнички. Ну, що встигну? Що встигну, покажу. Так, до речі, <laughs> це так, переривчик такий. У мене є підписниця. Звати її Зоя. Вона знає, вона завжди мої відео коментує двома сердечками. Жовтим і блакитним. І колись вона мене просила отаку тюль знайти її. Іменно не з нових, а з таких більш старіших, де знайти краєчок, щоб показати. І ось мені трапилося на барахолці отака тюль. Не можу показати розміри її, не можу край <laughs> знайти, щоб показати. Ну, така, ну, гарна, в гарному стані. Розміри її, здається, 2 на 2. Так от, Зоя, дорогенька моя, напишіть мені свою адресу. Це для вас. Так, я знаю, що вона буде дивитися мене. І ось далі в мене є такі рушнички. Ось такі рушнички. Це також тканина простенька. Простенька. Розміри цих рушничків десь 70, 70-75 сантиметрів, десь так. І шириною десь, ну, 45, можливо, і 50. Ну, 45 точно є шириною. І у мене таких рушничків, вони абсолютно новенькі. Вони новенькі. Таких рушничків у мене є, так, червоненьких три. Так.
Ось таких зелененькі. Ну, вони на камері ніби чорний, чорний такий колір, насправді він зелененький. От. Ось такі зелененькі. А ні, вони відрізняються. Ні, це справді ось зелений, а оце чорненький. Так, і ще синенький. Такі рушнички. От. І такі рушники, вони будуть по 80 гривень, вони абсолютно новенькі. Так. Далі є пара ось таких рушничків. Ну, не можу сказати, що вони... І не бачу тут я, щоб ними користувалися. І не впевнена, що вони геть абсолютно нові. Але вони в дуже гарному стані, якість тут дуже гарна. Вони такі щільненькі. Погано, що камера чомусь сьогодні не фокусує. І такі, дивіться, колір такий тут цікавий. Такі два рушнички, вони також широченькі і довгенькі. Ну, вони приблизно розміру оцих попередніх. І ось іще такий рушничок. От, ці рушнички також по 80 гривень будуть. Так. Що ж далі? Далі у мене є ось такі рушнички. Вони, мені здається, ну це не махровий. Це не махровий, а це, хоча, це такий більш як вафельний рушничок. Ось. Він також розмір десь сантиметрів 45, ну, можливо, 40. Можливо, 40. І довжиною десь 70 сантиметрів. От. Такий рушничок також 80 гривень. Так, і є в мене ось такі махрові рушнички. Вони новенькі. Що зробить, камера не фокусує, такого не було. Вони новенькі, також розміри стандартні. Ось дивіться, на цьому рушничку грушки намальовані. Так, ось такий рушничок із овочами. Це кухонний полотенечка. Так, ось такий сунички тут намальовані.
І ось такий рушничок із такі горобина чи калина. Калина, мабуть. Калина, малина. Ось такі. Такі чотири рушнички буде коштувати по 100 гривень. Це махрові рушнички. Вони новенькі. Так. Є в мене <clears throat> ось іще такі рушнички. Ну, можливо, ними користувалися, а можливо, вони довго десь лежали, тому що такий колір трохи наче втрачений, але вони всі ціленькі, без різних там плям. От. Ось такі. Ну, так показую в таких умовах. Насправді вони яскравіші, ну, щось камера трошки неправильно передає. І ось такий рушничок. Так. І ось такий. Трішки вони якби втратили колір. Ну, таке буває. Не знаю, що, чиє це виробництво і що тут намальовано. От. І такі рушнички будуть три штучки оцих по 60 гривень рушнички. Також ось такі, щось схоже на рушнички, але вони іде як серветка 50 на 50 розміри. Вони новенькі. Ну, знову ж таки, не можна так, ну, не знаю, чому не чітко показує камера. Вони новенькі. От, ось дивіться, ще одна така. Це льон, натуральна тканина. Натуральна тканина. Вони так акуратненько зароблені. І вони також будуть по 60 гривень. Так, що ще вам показати? Що ще вам показати? Да, до речі, хочу показати ось таку скатертину викупила на барахолці. Знаєте, як раніше ото продавалися в нас в магазинах, мені здається, що це льон. І такі були скатерки, я пам'ятаю з дитинства, у нас також були в сім'ї такі скатерки. З однієї сторони така, з іншої така. Скатерка, мені здається, вона нова.
Мені здається, вона нова. Тут немає плям. Так, лише ото, де вони там мандрували по барахолках. І розміри цієї скатерки десь метр 20, десь метр 20 на метр 20. І до неї лише одна отака серветка. Шкода, що вона одна. От, але вона одна. Так. І за все це 300 гривень, якщо хтось бажає. Такі речі дуже гарно перуться. Так, також є в мене ось така вишивочка. Ось така вишивочка. Це я показала. Ага, ось лице. Ось лице. Зверніть увагу. Вишивочка дуже якісна. Розміри її, цієї вишивки, десь 50 на 20. На 20, ну да. Самої вишивки десь 50 на 20. Ось така картина. Дуже гарна осіння картина. Хто вміє, в кого є рамка, хто, можливо, вміє зробити рамку сам. От, така вишивочка 100 гривень буде коштувати. Ось дивіться, бачите, вишита вона на канві. Ось покажу виворіт. Такий не фокусує. Камера не фокусує. Так. <clears throat> Далі є отакий відріз гіпюру. Ось такий відріз гіпюру. Ну, Джесі, вона охороняє. Так, дивіться. <clears throat> Абсолютно новенький, можливо, кому для рукоділля. Джесюшка, йди сюди, Джесічка, йди сюди. Можливо, кому для рукоділля. Ось такий малюнок, думаю, видно. Розміри цього відрізу метр 10 на метр 20 десь. Ну, знову ж таки, я вам кажу, що я, ой, без сантиметрової лінійки. Стан гарний, ніде не потріпано, в гарному стані. І такий відріз буде коштувати 160 гривень. Можливо, комусь хтось шиє, кому для рукоділля треба, то будь ласка. Також є в мене ще два ось таких рушнички.
Чи серветки. Ну, вони такі на відчуття таке, що можна ними і користуватися на кухні. От, а можна десь застеляти. Ну, вони так, мабуть, ідуть як рушнички, тому що тканина отак розрізана. Є отакі два зелені. Довжиною вони, також вони, мені здається, новенькі. От в гарному вони такому стані. Нові вони, нові. От. Десь довжиною вони, можливо, 45 на 40, можливо, 50 на 40. Я так на око не оприділю. От. От такі два зелені. І є один такий ось синій. Ось такий один синій. Синій трішечки довший. Трішечки довший отут. Наскільки. Так. І такі три рушнички по 80 гривень будуть. Так, друзі, не буду вас стомлювати. Буду завершувати своє, он яку купу наскладала. Буду завершувати своє відео. Будь ласка, пишіть мені в Viber, мені так зручніше, тому що я бачу, хто що замовив, я тоді не путаюся, бо по телефону я забуваю. Це треба зразу фіксувати. Я, бачите, як переїжджа сваха, то в одному місці, то в іншому. От, тому так. Тому так. Всім дякую. Всім бажаю миру, добра та здоров'я. І до зустрічі!